Ранкова тривога у вівторок в Одесі, на щастя, тривала недовго. За чверть одинадцята пролунав відбій, а вже об одинадцятій в Одеській національній науковій бібліотеці відкрилися щорічні Шевченківські читання, присвячені двохсот дев'ятій річниці від дня народження Великого Кобзаря.
Цей проєкт з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року поєднує істориків, дослідників творчої спадщини Шевченка, це і художники, літератори, мистецтвознавці тощо. Свій внесок вносять і бібліотеки. І, звісно, для нас надзвичайно важливим є продовження цієї традиції, попри виклики воєнного часу. Ми готові говорити про те, що нас надихає, про те, що нас єднає, і творчість Шевченка, зокрема.
Вже вдруге данину пам'яті знаменитому письменнику віддають за умов повномасштабної війни. Мотиви боротьби, якими пронизана вся творчість Тараса Шевченка, на жаль, вже понад двісті років залишаються актуальними для України, зазначають бібліотекарі. Гостями заходу цьогоріч стали люди, які ведуть цю боротьбу на реальному фронті – бійці Збройних сил України.
І творчість Шевченка, його життєвий шлях є певною мірою оприявненням того надзвичайно складного шляху, яким іде український народ, виборюючи свою ідентичність, доказуючи її щодня у щоденній роботі та своїй звитяжній праці. І коли ми озираємося на той двохсотлітньої давності феномен, ми розуміємо, що навіть у сьогоденні і його творчість є актуальною, рядки його поезії є для нас фактично відображенням того, що нині відбувається з українським народом, з українською землею.
На шевченківських читаннях виступили і бійці культурного фронту. Про довгоочікувану прем'єру українську оперу «Катерина» за мотивами твору Кобзаря розповіла гендиректор Одеського оперного Надія Бабич. Вистава вперше побачила світ у вересні. За півроку відбулося дев'ять показів. Усі зібрали аншлаги.
Ми навіть не очікували, що глядач буде так сприймати цю виставу. Мені здається, що саме те, що ми вклали в неї, воно стало пульсувати як серце. Коли ми зіткаємося з проблемою, з якою зіткнулася Україна, то відчуваємо, що стаємо пліч-опліч і кожен на своєму фронті, а я вважаю, що ми працюємо на мистецькому фронті, робить все можливе для наближення перемоги.
В Одесі творчість Шевченка та його культурні заповіти плекають та активно втілюють, відзначають сьогодні бібліотекарі. Недарма більше десятку уроженців Південної Пальміри стали лауреатами державної премії імені Великого Кобзаря. Серед них і знаменита режисерка Кіра Муратова, і видатний балетмейстер Павло Вірський.
Книга про одеситів, лауреатів Шевченківської премії, була видана безпосередньо Одеською науковою бібліотекою. Культурні діячі сподіваються, що дуже скоро у довіднику з'являться нові імена.
Висунути нашу прем'єру як одну з кращих прем'єр в період війни. Це непроста ситуація в реалізації такого потужного проєкту. І впевнена, що ми отримаємо Шевченківську премію, бо ця вистава варта того.
двадцять четвертого лютого, у річницю повномасштабного вторгнення Росії в Україну, Катерину побачили й зарубіжні поціновувачі. Щоправда, поки що лише відеоверсію. Однак у театрі сподіваються, що зможуть показати українську оперу всьому світу наживо. А поки що готують нові автентичні постановки.
Одеська опера повинна стати майданчиком першопрочитання творів сучасних українських композиторів. І як приклад, опера Олександра Родіна «Катерина». Тепер ми готуємо прем'єру балету «Дюймовонька» на музику сучасного українського композитора Юрія Шевченка.
У суспільстві зростає інтерес до всього українського – історії, традицій, культури, зазначають одеські бібліотекарі. Організатори шевченківських читань впевнені, саме культурна пам'ять лежить в основі того самого таємничого генетичного коду українців.
Нині величезна кількість людей наново відкриває для себе певні факти української історії, оцінює ті події, які вплинули на наше сьогодення, але відбувалися триста-чотириста років тому. І це вкрай важливий аспект, коли пересічний громадянин, пересічний українець готовий вивчати дещо ширше, ніж шкільна програма. Це теж є важливим єднальним моментом, коли всі хотіли б знати більше, розуміти більше витоки того, що нині відбувається з нами, з кожним із нас.